Думаємо питання, задаємо, спілкуємося. Прошу.
Всіх вітаю. Власне, я є та сама Ганна Сінькова, очолюю Братство Святого Луки. Ну, не скажу, що нашою профільною діяльністю є інтернет-стьоб і, власне, стьоб. Нашою профільною діяльністю є громадський вплив. Ну, дуже сміливо можна сказати, що саме стьобом можна вплинути на громадськість. Взагалі, смілива заява, що зараз на громадськість можна чимось вплинути. Що на громадськість, що на політику, я думаю, що зараз може вплинути або бабло, або терор. Тобто стьоб має бути дуже, дуже вдалим. От ми практикуємо такий от вдалий стьоб, це дуже важка штука, це для того, щоб практикувати такий от інтернет-стьоб, вдалий стьоб. Мусить бути креативна група, яка сидить 24 години 7 днів на тиждень в одному приміщенні і якраз креативить. І так вдається раз на місяць створити щось таке, що хоч трошки струсонеться суспільство. Тому що викликати реакцію у суспільства хоча б у 10%, ну я вже навіть не кажу про 10%, у 1%, це завдання дуже не з легких. І насправді навіть коли бачиш, що ось у тебе є на руках проєкт, який матиме успіх, він, звісно, що не має успіху. Якщо ти маєш на руках щось таке от повсякденне і присвячене буденним проблемам, чомусь воно має успіх. Для прикладу я можу такий от приклад, не так от стьобу, як приклад однієї з акцій представити, власне, яєчню на вічному вогні. Яєчня на вічному вогні — це не була стьобом, це була все ж таки акція, присвячена буденним проблемам і дуже серйозним проблемам. Це були проблеми ветеранів, проблеми соціальні. Завдяки ЗМІ, завдяки тому, що деяким соціальним групам було вигідно перекрутити цю проблему, ось якось представити її з жахливого боку, з жахливої точки зору. Акція стала резонансною, вона заділа щонайменше 10 чи навіть 20% населення цієї країни, при тому 20% населення країни плювалося. При тому плювалося зовсім не тим, що ми мали на увазі. Да, ну, закінчилося все сумно, в кінці всі помирають, двоє людей затримано, я просиділа 3 місяці в СІЗО київському, винесла для себе дуже великий досвід звідти. Наступна історія – це букет і табачник. Політичний стьоб, інтернет-стьоб, акція, яка, в принципі, ми розраховували, що пробуде в ефірі перші 10 хвилин після того, як вона відбулася.
Більше територію.
В результаті акція пробула в ефірі тиждень. Табачник, бідний, досі боїться виходити на вулицю, боїться давати конференції. Наскільки мені відомо, після форуму міжнародного він виступав в університеті Шевченка, жодного студента університету Шевченка не було запрошено на виступ Табачника. Більше того, цей виступ приховувався тотально. Отакі от, насправді, інтернет-стьоб – це, ну, кіт в мішку. Те, що ми робимо, оці от акції, наші статті, наші проекти – це кіт в мішку. Ми навіть не знаємо, що чекати від цього всього. І, знову ж таки, були б успішні проекти. Було декілька акцій, які мали бути, ну, не те, що успішними, це мав бути фурор. Якщо чесно, не те, що вони не викликали фурору, навіть я зараз цих акцій не згадаю. От ми їх провели, і вони чомусь раптом забулися. Вчора звичайна стьобна акція вилилася в резонансом по всьому Києву. Досі нашого активіста шукають чомусь по всіх швидких допомогах. Хоча його навіть швидка допомога не забирала. Інтернет-стьоб. Обжираловка протест. Що я можу, який механізм виробництва таких от стьобних акцій, стьобних проєктів, стьобних статей? Треба спиратися на каламбури. По-перше, треба робити те, чого ще ніколи ніхто не робив. Не боятися хаміть, не боятися бути ні політкоректними, ні ліберальними, ні демократичними, часом навіть противозаконними. Але треба перестати боятися і робити щось радикальне і щось жорстоке. Тобто стьоб – це в будь-якому разі ми якимось чином викривлюємо людську свідомість. То ми ось зі свого боку не приховуємо зовсім, що ми гвалтуємо мозок обивателя.
Буде, буде, зараз.
Обиватель, ну, інакше на обивателя не вплинеш.
Чекаємо
Інакше обивателя не зацікавиш. Його мозок треба блокувати, треба бути жорстоким зі своїм споживачем. Тобто звичайним міловідним жартом, чи якимось анекдотом, чи якимось простеньким каламбуром ви нікого не зацікавите. Якщо ви хочете запустити в інтернет або просто в суспільстві, на телебаченні, де-інде якусь штуку, яка буде успішна, яка буде цікава, яка викличе обговорення, треба бути жорстоким. Треба бути жорстокими, цинічними, діяти згідно з статтею Карного кодексу України 296 з особливим цинізмом, зухвалістю і неповагою до суспільства. Це саме якраз для того, щоб блокувати таким творчим людям, як ми, цю статтю написали. Через цю статтю ми не можемо робити всього того, що хочемо робити, але треба спиратися на цю статтю.
От чим більш жорстока, чим більш жорстокий екшен, чим більш жорстока заява, чим більш вона неочікувана, навіть можна не боятися трошки прибрехати. Особливо там, де брехати не можна, треба брехати. Там, де не можна казати правду, треба казати найжорстокішу правду. Тобто все, ну, люди хочуть, що люблять люди?
Видовище.
А?
Видовище і хліба.
Да, вони люблять хліб і видовища, але у нас зараз видовища в моді не такі, як от за часів Леніна, кіно і цирк. У нас зараз видовища, програма «Окна» і Магнолія ТВ.
Окна вже є, магнолія ще не.
Магнолія ТВ і «Окна», тобто брудна білизна і щось жорстоке.
Світський життя.
Ну,
Це вже не цікаво.
світське життя то сонне, от такий от варіант, тобто там хто-то... Ні, звісно, що люди хочуть бачити, як хтось там, от, як він добре живе, на якій хорошій машині він їздить, як добре він харчується. Насправді набагато цікавіше українському обивателю побачити, як горить дорогий маєток, палає дорога машина, і що продукти все ж таки в маєтку... Хтось доставив в маєток цього мажора зіпсовані продукти. Ось цим треба займатися. Треба от комусь вибирати, кому псувати життя і псувати його на угоду масам. Це ми робимо. Ну, звісно, що найкраще стібатися з влади, тому що то справа завжди невдячна для того, хто стібається, але завжди от публіка від цього тащиться.
Підтримується.
Хоча, знову-таки, нежданчик. Як показала історія з Табачником, міністром, чомусь Табачника останнім часом почали підтримувати.
Пожаліли.
Жертви шкодують.
Пожаліли. Да, от суспільство українське зрозуміти взагалі неможливо. Якби ми місяць тому сказали, що Табачника треба пришибити, тобто і можна йому пришибити брикетом, це викликало б овації.
Просто якби сильніше вдарив по бутилку, воно б так пожаліло.
Ні. От якби, я скажу, що можливо, можна було б вдарити, наприклад, Табачника бейсбольною бітою.
Опа!
Да. Ми такі люди, що могли б бейсбольну біту на конференції міжнародну принести, і то без проблем. Але то вже Табачника б ще більше полюбили. Тому що ми от, найкраще працювати з гумором. Працювати з трагедіями, то справа невигідна, тому що ми маємо справу з людьми, які люблять терпіти. Тобто, якщо зараз мені хтось, от зараз, я не знаю, хтось з мужніх чоловіків підійде і мене як-то обзовет, і я заплачу і уйду, мене всі пожаліють. Якщо мене зараз хтось образить і я двину в морду, всі підтримують того, хто мене ображав.
Тому що більш завжди успіх має потерпілий, не переможець. От у нас не люблять сильних особистостей, у нас не люблять розумних особистостей, у нас люблять сміятися, але от коли тема виходить за межі почуття гумору, одразу всім стає не смішно, і коли у нас є потерпівший, навіть якщо це дуже погано потерпівший, навіть якщо цей потерпівший враг всього українського народу, все одно весь український народ стане над тим потерпівшим. Тому що народ шукає таких же, ну, треба тут бути чесними, народ у нас убогий, в основному неосвічений, недосвідчений. Навіть якщо освічений, то дуже нерозумний. І тому люди не люблять сильніших за них і розумніших за них. Тобто, якщо сильно мудрствувати, то це якраз до інтернет-стьобу. Якщо ви зараз напишете якусь дуже бумну річ, вас почнуть презирати, скажуть, що ви вийожуєтесь. До вас будуть ставитись з презирством, будуть казати, що ви сволоч, провокатор і так далі, тому подібне. Вас не будуть любити. Якщо ви вдало пожартуєте, і щоб ваша жертва не те, що була б от жертвою терористичного акту, але так от, була темою для анекдота, от тоді вас будуть любити. Інакше, ну, в жодному разі вас будуть презирати, вас будуть ненавидеть, вас будуть називати провокаторами, терористами, екстремістами, проплаченими провокаторами. Значить, ким нас ще називають здебільшого? Провокаторами партії регіонів, особливо, якщо ви дієте проти партії регіонів. Да, от це от обов'язково на замітку тим, хто буде діяти проти партії регіонів. Якщо ви щось робите проти партії регіонів, значить ви проплачені провокатори партії регіонів. Інакше бути не може. Тому от в інтернет-стьобі, в будь-якому стьобі, ну і в суспільно-політичному впливі треба бути дуже обережним і треба бажано стібатися. Звісно, що можна піти протореним шляхом, таким, яким пішло братство Святого Луки, і перестати боятися того, що нас будуть бити, гнобіть, абузувати в пресі, крить матом на форумах і навіть на наших сторінках там в ЖЖ і ВКонтакті. То можна піти таким протореним шляхом, там, чекати з жутких телефонних дзвонків і справді діяти, от, робити революцію, робити провокацію, нариватися на репресії. Але якщо хочете просто успішного такого, робити інформаційні приводи, які будуть успішними на вашому блогу чи сайті, успішними для перепостів, які, можливо, перепостять ЗМІ, то треба все ж таки користатися виключно почуттям гумору, цинічним, жорстоким, але от за межі почуття гумору не виходити. От щойно ви скажете, що ви будете робити революцію, чи змінювати владу, чи змінювати Все, чи змінювати хоча б щось, вас одразу почнуть ненавидити. Тому що завжди, ну, та публіка, яка взагалі цікавиться чимось політичним, вона живе в інтернеті. І в інтернеті, на противагу нам всім, тобто якщо у нас тут, я так зрозуміла, що у кожного тут є по власному сайту, блогу, якомусь інтернет-ресурсу, да, так от у нас по одному сайту інтернет-ресурсу. У наших опонентів є купа інтернет-ресурсів і ще в загашнику пару сотень ботів, які сидять і друкують вигідну точку зору. Ми не можемо забезпечити ту кількість повторень, яку потрібно забезпечити для того, щоб нам повірили. Чому успіх мають в політиці неправильні дії, а кількість білбордів? Тому що, щоб людина щось прийняла і чомусь почала вірити, вона має побачити на день приблизно тисяч 5 повторень. От вона має їхати по мосту, і що 5 метрів має бути чийсь лайтбокс однаково. Вона бачить 5 тисяч цих лайтбоксів, і все, вона вірить у цьому кандидату. Те саме в інтернеті, що якщо ми маємо дуже хорошу і правильну статтю про те, що щось треба змінити, треба от, стаття «Треба допомагати людям». От ми ставимо «Треба допомагати людям». Стаття правильна. Перші 10 хвилин наш читач нас буде, звісно, підтримувати. Але раптово з'являється 200 ботів, які пишуть, що насправді не треба допомагати людям, ну, людям треба допомагати, але не разом з цими. А чому не разом з цими? І одразу 200 чоловік пишуть. А ці от кидають людей на бабки, а ці роблять те-то, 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 а ці взагалі псують життя людям. А ми знаємо, що у них там взагалі і в личной жизни, і на роботі, і хобі у них, і все у них неправильне і антинародне. Тобто 200, все ж таки 200 тисяч ботів переплюнуть один інтернет-ресурс і одну статтю. Тому в чому тут плюс стьобу? Стьоб швидко передруковують. Одне, наприклад, відео з яєчницею на вічному огні за один день розповсюдилось по всіх інтернет-ресурсах інформаційних, які куди не плюнь, скрізь була яєчня на вічному вогні. Було багато такого контенту. Якби яєчня на вічному вогні була одна, а коментарів от від всіх цих 200 тисяч ботів от скрізь, то посадили б мене в перший день, а не через півроку. Тому що от публіка сприймає повторення. Були повторення, що бандеровська сволочь должна сидіти в тюрмі, і було мало повторень про те, що треба допомагати незахищеним верствам населення. Тому тут, якщо, звісно, ну, ми зараз, я так зрозуміла, що не всі тут займаються громадським впливом. Чим тут взагалі люди займаються здебільшого? Просувають сайти, можливо, реклама.
Метальні.
А?
Метальні реклами.
Як вам реклама?
А як можна в бізнесі використати інтернет-стьоб?
Як в бізнесі можна використати інтернет-стьоб?
Це конкурент.
Просто.
Смажте яєчню на вогні на сковородках Тефаль.
Ні.
Да.
По-перше, на сковородках Тефаль, по-друге, що я вам скажу, що все ж таки, що любить наш народ, от програма «Окна», курви, політика, футбол. От політика – це класний рекламний ход, якщо, ну, політичні сайти і інформаційні сайти, інформаційні портали, вони все ж таки мають успіх. І на тому успіху всі люди читають новини. Люди не люблять думати, люди люблять аналітичні ресурси. Значить, ось у них є новосний портал, на який вони заходять. От туди можна совати рекламу. Тобто, ну, це вже, я думаю, що люди, які займаються рекламою, краще за мене знають. Я лише скажу, що всі люди хочуть читати новини. І крім того, вони ще хочуть читати чужу точку зору на ці новини. Тому що вони не здатні формулювати свою точку зору. Ну, вони здатні формулювати свою точку зору, але вони того не хочуть, тому що воно впадло. Лінь. Лінь навіть вигадати, от, як я ставлюся, наприклад, до революції в Греції. От, ну, я читаю про революцію в Греції, читаю про попередні революції і визначаю свою точку зору. Середньостатистичний громадянин цим не займається, тому що він заходить на сайт на 10 хвилин, прочитав, побачив внизу рекламний банер, закрив сайт, пішов далі на сайт. Йому за ці 10 хвилин має бути не тільки він має прочитати статтю про те, що десь щось відбулося, а ще й коментар від автора статті, що як до цього треба ставитися. Отакі ресурси мають успіх. Щодо стьобу, то чого найбільше в інтернеті, так це анекдотів. Яких анекдотів найбільше, так це політичних анекдотів. Тому от цей от громадсько-політичний стьоб і оці от екшени, які треба творити, які треба перепощувати, вони мають успіх саме за рахунок того, що їх має бути найбільше, вони користуються найбільшим попитом. Люди люблять стібатися з властимущих. Знову ж таки, ми говоримо про те, що люди не люблять тих, хто багатший за них, розумніший за них, красивіший за них, у кого хоче, щоб у сусіда корова здохла. І коли у сусіда здихається корова, йому, звісно, шкода цю корову, йому шкода табачника, якому заліпили по морді квітами з одного боку, з іншого боку, йому приємно про це читати. І він буде читати той сайт, на якому буде написано, розписано в усіх подробицях, як табачник получив по морді цвітами. І ще більший успіх матиме той сайт, де є відео. А ще більший успіх матиме той сайт, там, де ще розкадровка фотографії побільше-побільше, щоб він міг насолодитися моментом. Щоб він кожну десяту секунду міг от побачити, Перепостити собі, да, особливо, що якщо є можливість перепостити, тому що люди ще й ледачі.
Слово.
Я кажу як людина, яка взагалі людей не любить. Люди ще й ледачі. І якщо на сайті ще є кнопочка, щоб все собі перепостити, бажано, ну, це вже людям, які розповсюджують рекламу, треба думати, як зробити так, щоб їхня реклама разом з текстом перепущувалася на сайт людині, яка перепущує собі статтю. Але людина не буде нічого копіювати, не буде вона зберігати фотографії, щоб залити собі на блог, не буде вона робити відео, так що, звісно, що важливий момент, щоб під статтєю була кнопочка, яка залиє це все йому ВКонтакті, на Фейсбук, на Живий журнал, на Твіттер. І особливо без напрягу, і щоб він не вводив зайвий раз паролі, щоб він зайвий раз не думав, і щоб у нього взагалі зайвих кодів не було, і щоб він взагалі зайвий раз не напружувався. Бажано, щоб це все робилося голосовим керуванням, а ще краще силою мислі. Тому ось треба максимально спростити людям, ну, в плані маркетингу, треба максимально спростити людям от доступ до цієї інформації і аналіз цієї інформації, щоб люди не думали.
Тут якраз з часом. У мене таке питання, закінчили презентацію. Таке актуальне до мене питання. Оце яєчня, яку ми смажили, вона смачна була? Ну,
Дуже. Дуже.
це дуже добре.
Насправді ми її не їли, ми її робили обідом. Ми її трошки скуштували, да.
Ну, але користь принесла.
Але все ж таки вона, да, вона мала врятувати від голоду ветеранів, і частину акції, звісно, було віддати все те, що було приготовано обідом.
Я це класно. Може, є в когось якісь запитання до Богу.
Я зрозуміла, що всі хотять спросити про яєчницю.
Так, бачите, я перепхнув і своє право викласти сам перший. Рецепт, якщо це, то в приваті або запитаються про рецепт. Я думаю, що Ганна теж відповість.
Ні, ну, думаю, рецепт яєчні і так всі знають.
Ну, можливо, там якісь інгредієнти є. Прошу.
Ну, мені здається, що десь ваші стьоби перегукуються з crazy піаром, який зараз набирає обертів, і щось десь, ну, дуже схоже.
Crazy PR. Як буде наша трансляція Crazy PR.
А, ні, ну так.
Ну, щось схоже, це, ну, емоційно, так, це несподівано, емоційно, воно залишається в мозку людини. І я хотіла запитати, я працюю в сфері піару, і хочу запитати, яка команда, чи багато треба людей, щоб придумати оцей стьоб, кількість яка, і наскільки вони повинні бути креативними, чи може одна людина, наприклад, придумати щось таке схоже?
Ну, в будь-якому разі в команді має бути цинік, критик, має Мають бути творчі люди. Та у нас нам достатньо для креативу. У нас 5 чоловік команда креативна. Тобто це у нас є свій цинік, який каже, ні, це все отстой. От ви те, що ви тут вигадували останні 2 дні, це все повніший отстой, треба вигадувати по новій. Тобто має бути така людина в команді, має бути дуже творча людина в команді, яка це все буде креативити і вигадувати. Має бути людина, яка вміє це втілювати в життя. От остання акція «Виліпіть із торта картошки лицо Табачника», це все ж таки, ну, без скульптора необошлось. Ну, бажано набирати творчих людей. Як пощастить, можливо, дві творчі людини от в такій команді будуть творити дива і будуть творити інформаційні приводи, і їх виставляти одразу в інтернет-простір, і то не буде напряжно. У нас от своя знімальна команда – це 5 чоловік.
А яка схема? Ви прописуєте сценарій, або як ви працюєте, або просто ідея є, і далі ви як процес відбувається?
Звісно, що сценарій треба прописати і обов'язково продумати, тому що, ну, є два варіанти розвитку подій. Так, як воно буде, і так, як воно буде на самом деле. Так, як воно буде, це от вчорашня акція з обжираловкою протеста. Так, як воно буде, це ми приходимо під адміністрацію президента, обжираємося, далі уносимо нашого активіста, якому найгірше, був такий активіст, якому найгірше було від тієї обжираловки, заносимо його за угол, сідаємо в таксі і їдемо ставити новини на сайт. Як воно було насправді, довелося викликати швидку, щоб швидка його везла в лікарню, тому що журналісти ніяк не хотіли від нас відчепитися. Тобто, звісно, що мають бути розглянуті всі варіанти розвитку подій, тому що от вчорашня акція – це, от, до прикладу, що це такий веселий варіант розвитку подій, коли за нами з одного боку женуться журналісти, з іншого міліція, і всім так весело, і всі сміються. І головне, який вдалий жарт сьогодні до цього приписати. А є сумний варіант розвитку подій, коли треба ще проштудірувати весь карний кодекс. Тому що хто міг би подумати, що яєчня на вічному вогні – це може бути, наприклад, наруга над могилою, хоча там могили немає. Треба було проштудірувати карний кодекс, як правильно Дарині Степаненко вдарити Табачника квітами, щоб це раптом не приписали їй як замах на життя міністра. Тому що дуже хотілося, наприклад, бити троянду. От дуже хотілося.
Ну, реально це
Що можете сказати про такий проект «Дурнів плюс один»?
Які?
«Дурнів плюс один» також, який знімає і стібається на.
Якщо чесно, не знаю про такий проєкт.
Люмпени.
А?
Люмпени поет. Він відвідує клуби нічні і інтерв'ю бере.
Як молоді Золотої молодіжі, грубо кажучи.
Ну, не золотої, ну
Там
Там різне буває.
задає там.
мы боимся золотой молодежи, но золотая молодежь боится нас, тому ми, мабуть, не пересікаємось тут.
До
То як
Ще якісь запитання будуть?
Це історія.
Ще якісь запитання? Дякуємо вам, Ганна.